Дисклеймер. Фото інших авторів. Їх я брав у Google, я нікого не хотів образити. Лин. Ще на нього кажуть лікар водойми. Його можна запустити для того, щоб лікувати рибу. Але росте він дуже довго. Короп. Його ще називають водяна свиня. Його можна використовувати більше як для розводження і для м'яса. Він ще можна на нього рибалити. Дуже хороші покльовки. Карась. Є золотий або звичайний. Золотий в червоній книзі. Росте він, ну, не дуже довго, не дуже швидко, але смачний. Окунь. Він для того, щоб скоротити популяцію в водоймі. Його можна запускати для цих цілей. Ще дуже гарна риба.